На сьогодні питання опалення є дуже важливим для українців, адже наразі країна-агресор намагається знищити інфраструктуру України. На сьогоднішній день близько 60 міст у прифронтових зонах точно залишаються без тепла взимку. Немає там ані світла, ані води. Справжня гуманітарна катастрофа.
Все горит.
Влада закликає готуватися до зими і мешканців тилу, адже достеменно невідомо, куди наступного разу прилетять російські ракети. Голови місцевих ОСББ б'ють на сполох. Взимку є всі шанси залишитися в холодних домівках.
Війна йде. І ніхто не знає, куди прилетить. Чи в Білу Церкву, чи в Марганець, чи там Миколаїв. Ми ж не знаємо. Звичайно, що такі потужні ракети, як обстрілюють, тобто С-300, вона знищує навколо всі споруди валяться. Для того, щоб його встановити, потрібний час. А якщо це в морози, це неможливо вже.
Якщо постраждають ТЕЦ, місто може залишитись без централізованого опалення, а індивідуальне, що працює на газу, встановлювати в Білій Церкві заборонили. Лише невелика кількість квартир обладнана власними котлами.
Власне опалення зараз взагалі-то заборонено, так як для поквартирно, якщо брати, то заборонено. Ми в минулому році встановили лічильник тепла загальнобудинковий, але воно все одно не врятує від того.
Варто сказати, що до даної ситуації дещо підготувалася місцева влада. Було закуплено так звані пересувні міні-котельні, однак під'єднувати до них будуть лише об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, школи тощо. Грітися в квартирах доведеться електричними обігрівачами.
Можуть бути проблеми з подачею газу, з обмеженням подачі газу. Відповідно, температура в будинку може падати. От. Ну, люди застосовують електронагрівачі в таких випадках. В нашому будинку, у цьому будинку він взагалі такий варіант не підходить. Електропроводка в будинку не мінялася, не було. Тому тут більше 2 кВт на квартиру це буде вже дуже багато.
Відтак масове навантаження на електромережі може загрожувати пожежами. Якщо ж багатоквартирні будинки або одноповерхівки залишаться без тепла та електрики, у міській раді закликали запасатися буржуйками. Через це на ринку твердого палива утворився певний ажіотаж.
В порівнянні з минулим роком, якщо на протязі минулого року підприємством було заготовлено 27 тисяч кубів дрів для опалення, То вже станом на сьогодні підприємством вже заготовлено 40 тисяч метрів кубічних. А ще у нас попереду ще цілий квартал роботи, жовтень, листопад, грудень, такі самі інтенсивні місяця, тому що саме починається опалювальний сезон. Дуже велика кількість людей звертається на даний момент. Черги у нас вже сформовані по кожному структурному підрозділу.
Ціни на деревину лісгоспи намагаються тримати на рівні минулорічних. Однак із значним ростом попиту на ринку трапляються і спекуляції.
Останні 2 місяці ми сильно збільшили саме відвантаження дрів для населення, відпускаємо в межах 9 тисяч метрів кубічних дрів саме тільки для соціальної сфери, саме для населення. І ще окремо працюємо з комунальними підприємствами, які також переходять на альтернативні види палива, а саме деревину, дерев'яну. На даний момент ціна стабільна, ми не збільшуємо вартість. Для населення вартість 1 метра кубічного дрів паливних твердої породи складає 1152 гривни, це на проміжному складі з нашим навантаженням на машину споживача. Якщо хвойна і м'яколистяна порода, це 861 гривна.
Не дивлячись на те, що державна влада заявила про сталі ціни на енергоносії у зимовий період, а лісгоспи активно займаються заготівлею дрів, твердого палива поки що на всіх не вистачає.
Ніхто не знає, яка буде попереду зима, буде у нас енергоносії, чи буде у нас природний газ. І всі намагаються по максимуму запастись на даний момент деревиною, дерев'яною. В цьому на даний момент є і складність, тому що потреба сильно зросла, а підприємство ресурсно не в змозі забезпечити на даний момент таку потребу, як хотілося б всім.
Та навіть якщо біда з опаленням мине, більшості українців все одно треба привчатися до економії, кажуть в асоціації голів ОСББ. Адже енергоносії все одно будуть дорожчати, а їх дефіцит все більше відчуватиметься.
Звичайно, що в цьому році прийдеться економити. Якщо в минулому там можна було 25 собі накрутити, то в цьому році треба економити. І так, як показує приклад Європи, не більше 18 градусів в квартирі.